Гетьман Іван Мазепа – видатний будівничий державності. Іван Степанович Мазепа (1639–1709) є однією з найвизначніших і водночас найбільш контроверсійних постатей в історії України. У сучасній українській історичній думці він розглядається як видатний державник, меценат та борець за незалежність. Державотворча діяльність. Термін правління. Мазепа був гетьманом війська Запорозького, Лівобережної України, протягом 22 років (1687-1709), найдовше серед усіх гетьманів. Відновлення єдності. У 1704 році він тимчасово об'єднав лівобережну та правобережну країну під своєю булавою, фактично відновивши єдину територіальну та адміністративну цілісність Гетьманщини. Він прагнув зміцнити гетьманську владу, обмежуючи вплив козацької старшини та російських воєвод. Мазепа підтримував економічний розвиток та створив сильну, професійну козацьку армію. Культурний ренесанс. Період його правління називають Мазепинським бароко. Він був грандіозним меценатом Української православної церкви та освіти. На його кошти було збудовано та відреставровано десятки храмів, включно з Києво-Печерською лаврою та Софійським собором. Шлях до незалежності. Мазепа усвідомлював, що його союз із Московським царством, який був оформлений на початку його гетьманування, є тимчасовим, оскільки Петро І послідовно обмежував автономію Гетьманщини. Російські війська почали постійно розміщуватися на території України. Козаків використовували у виснажливих походах, далеких від інтересів України. Цар планував ліквідацію гетьманського інституту. У 1708 році, під час Північної війни, Мазепа уклав таємний союз зі шведським королем Карлом XII, щоб скористатися конфліктом і проголосити незалежність Гетьманщини від Москви. Цей крок, хоча й був трагічно невдалим, розглядається як важлива віха у боротьбі за українську державність. Чому Україна програла Полтавську битву 1709? Поразка у Полтавській битві 8 липня 1709 року стала катастрофою для планів Мазепи та призвела до кінцевої ліквідації української автономії. Причини поразки були комплексними. Стратегічні та військові фактори. Низька чисельність козаків. Мазепі вдалося привести лише 3-4 тисячі вірних козаків. Переважна більшість козацької старшини та основна частина війська залишилися вірними Петру І, або були нейтральними, оскільки Петро І вчасно залучив їх на свій бік, пообіцявши збереження привілеїв.
Знищення Батурина. До битви у листопаді 1708 року російські війська на чолі з Меншиковим жорстоко знищили Батурин, столицю Мазепи. Це був акт залякування для всього українського населення та козацької старшини, що ефективно підірвав підтримку гетьмана. Помилка Карла XII. Шведський король недооцінив силу російської армії та переоцінив силу підтримки з боку Мазепи. Крім того, напередодні битви Карл був поранений, що ускладнило його ефективне командування. Артилерійська перевага Петра І. Російська армія була краще оснащена артилерією, що відіграло вирішальну роль у битві на відкритій місцевості під Полтавою. Ідеологічні та політичні фактори. Пропаганда Петра І. Російська пропаганда блискавично оголосила Мазепу зрадником і піддала його анафемі, церковному прокляттю. Це мало величезний вплив на релігійне та переважно неграмотне населення. Вибори Скоропадського. Петро І швидко провів фіктивні вибори нового гетьмана Івана Скоропадського, який був лояльним до царя. Це дало Москві легітимного українського правителя і зруйнувало політичну структуру, що підтримувала Мазепу. Фактор запорожців. Хоча частина запорожців на чолі з Костем Гордієнком приєдналася до Мазепи, це сталося запізно, і їхні сили були невеликими порівняно з царською армією. Поразка під Полтавою означала не лише втрату військового союзу, а руйнування надії на українську незалежність на понад 200 років. Ставте лайк і підписуйтесь. Ми – VOINY DOBRA.